Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має е, часу, бажання їздити по авторинках, е, шукати автомобіль самостійно, можете звернутися до нас. Е, обговоримо е, детальніше про терміни та умови, умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Honda C R V чотирнадцятого року випуску, один і шість дизель, розхід чотири і шість літра, пробіг сто шістдесят тисяч, не фарбована, ціна чотирнадцять п'ятсот. Тут бачимо контакти до власника. Автомобіль з Німеччини, кажуть. Так, тканинний салон такий, в досить добротному стані, механічна коробка, клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках з форкопом. Chevrolet Captiva. Так, Captiva з сьомого року випуску, двісті п'ятдесят чотири пробігу, повний привід, газ, бензин, автоматична коробка, ціна вісім шістсот п'ятдесят. Тут бачимо контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Зачинено. Світлий шкіряний салон, підігрів сидінь, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander ікс ель. Це одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, два і два дизель, повний привід, сім місць, ціна одинадцять тисяч доларів. Контакти бачимо. Комбінований салон, повний привід. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda C X сім. одинадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, два і два дизель, одинадцять тисяч вартість автомобіля. Контакти бачимо. Шкіряний салон, механічна коробка.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander. Так, автомобіль чотирнадцятого року, два і три дизель, сто п'ятдесят чотири пробігу, ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Бачимо контакти до власника. Якщо відкрито, покажу. Так, є безключовий доступ, салон шкіряний, повний привід на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль від власника, повністю в рідній фарбі. вісімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять оригінального пробігу, обслужений автомобіль, один і шість дизель з автоматичною коробкою передач Aisin. Ціна двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Так, зараз знову. Тканинний салончик. В гарному кольорі на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Тігуан. Рестайловий варіант сімнадцятого року, два і нуль бензин, сто двадцять п'ять пробігу, ціна сімнадцять п'ятсот. Бачимо контакти. Тканинний салон, кондиціонер, автоматична коробка. Добрий день. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Jeep Renegade. дев'ятнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробігу, два і чотири бензин, ціна тринадцять вісімсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Тканинний салон. Повний привід, кого цікавить, телефонуйте. Так, бі ем дабл ю ікс п'ять чотирнадцятого року випуску. три нуль бензин, в М-пакеті, в максимальній комплектації є проекція на лобове скло, безключовий доступ, камера триста шістдесят, дотяжки всіх дверей, пневмопідвіска, це семимісний варіант. Світлий салончик з пам'яттю. Так, тут також контактні дані до власника. Панорама. Класний салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Audi к'ю сім п'ятнадцятого року, сто шістдесят тисяч пробігу, три нуль дизель. Так, з Канади небитий автомобіль. Тут бачимо контакти до власника, зараз покажу ближче. Так, тут контакти до власника. Вартість автомобіля буде двадцять три тисячі п'ятсот доларів. Тобто власник готовий тисячу опустити, кого цікавить даний автомобіль. Так. Є панорамний дах, підігріви сидінь ось тут є. Це семимісна?
То семимісна.
Семимісна. Семимісний варіант. Парктроніки. Камера є?
Є. Камери є. Оця камера
Електропривід багажника. Кого цікавить, телефонуйте до власника.
триста шістдесят, камери триста шістдесят.
нісан кашкай. Кашкайчик одинадцятого року, двісті одинадцять пробігу, один і п'ять дизель, семимісний, ціна десять вісімсот. Контакти бачимо. Гарний колір баклажан. Клімат-контроль, механічна коробка, панорама є. Досить гарні комплектації на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda сі ікс сім, дві тисячі восьмий рік, сто п'ятдесят два пробігу, два і три газ, бензин, акустика Bose, повний привід, рідна фарба, ціна вісім тисяч доларів. Бачимо контакти. Світлий шкіряний салон, є підігріви сидінь, люк. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації від власника. Kia Sorento вже на огляді. Десятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу, два і два дизель, в хорошій комплектації. Повністю обслужена, ціна одинадцять вісімсот. Тут є контакти до власника. Покажу по салону. Механічна коробка передач з форкопом. Volkswagen Тігуан в червоному кольорі, це п'ятнадцятий рік, два і нуль бензин, повний привід, є камера заднього огляду, шкіряний салон. Так, значить тринадцять триста п'ятдесят ціна, контакти ось тут, він код ось тут. Світлий шкіряний салон, кондиціонер, підігріви, повний привід. Салон гарно виглядає.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, Hyundaiчик. сімнадцятий рік, два і чотири бензин, п'ятнадцять п'ятсот вартість автомобіля, дев'яносто вісім тисяч пробігу, тут контакти. Так, бачимо шкіряний салон з регулюванням. На оригінальних дисках, з парктроніками, з камерою. Кого цікавить така Санта-Фешка, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Mazda сі ікс п'ять. тринадцятий рік, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Так, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, ціна чотирнадцять триста п'ятдесят. Бачимо контакти. Шкіряний салон на дисках з форкопом та парктроніками. Volkswagen Тігуан. шістнадцятий рік, два і нуль бензин, сто сорок чотири пробігу, ціна чотирнадцять шістсот. Бачимо контакти. Шкіряний салон, старт-стоп, клімат-контроль, підігріви, панорамний дах, в гарній комплектації, на гарних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage в комплектації джі ті Line. Це шістнадцятий рік, сто сорок сім пробігу, повний привід, двигун два і нуль дизель.
Офіційно.
Це офіційний автомобіль. Автоматична коробка? Автоматична коробка. Ціна двадцять п'ятсот. Контакти продиктую нуль шістдесят сім двісті вісімдесят два тридцять дев'яносто три. Покажу по салону. Є безключовий доступ.
Підігріви, обдуви,
Салон, салон шкіряний, є підігрів сидінь, обдув сидінь, панорама, темна стеля. Коробка автоматична, нагадую.
електропривід багажника.
На гарних дисках, електропривід багажника. Так, покажу ще задній ряд сидінь. Є. Кого цікавить більше інформації, телефонуйте до власника, все вам розкажуть. Є парктроніки. Камера є також? Камера також є. Honda сі ар ві. десятий рік, два і два дизель, двісті сорок пробігу, ціна тринадцять шістсот. Коробка механічна. Контакти бачимо.
<clears throat> Шкіряний салон з регулюванням. На дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Фаркоп, парктроніки є.